Я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим.
Біль стискає і серце, і груди за тих, що у вічність пішли. Імена їх народ не забуде, у безсмертя вони відійшли. А так їм хотілося жити у вільнім і ріднім краю, промінчику сонця радіти і мрію здійснити свою. Та ні, не судилось їм жити, бо кат обірвав їм життя. Та свободу не можна убити, немає тому вороття. Тож будьмо ми гідні героїв і пам'ять про них збережем. Нам не треба пролитої крові, та за свободу ми далі підем.
Тихіше, люди, вслухайтесь мерщій, ви чуйте серцем грандіозну зміну. Ми свідки та учасники подій, коли народжується нова країна. Ми не самі, за нами янголи стоять, і світлі сили нам допомагають. Щитом їм служить Божа благодать, вони атаки темних відбивають. На усіх рівнях за країну йде війна, щоб українець звання гордо ми носили. За право це велика сплачена ціна, своїм життям його бійці нам оплатили. То й в кожне серце світло хай зайде, і кожен зробить вибір, проти він чи з нами. Епоха України світом йде, вкарбовуючись в пам'ять іменами.
Моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині. Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Моя Україна Чорнобиля дзвін і привід у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос: тримаймо стрій, моя Україно, Україно моя, Симиренковий сад і слово Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, вперед її кроки, в крові захлинаються орки Кремля, на часі їх смертна година, засяє у світі, як нова зоря, моя Україна. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля, Україна єднає серця.